На уроці математики. І сьогодні ми поговоримо про склад числа сім та додавання на основі складу числа сім. Давай роздивимось склад числа сім. сім – це один і шість. сім – це два і п'ять. Роздивись уважно. Назви склад числа сім. сім – це три і чотири. сім – це п'ять і два. сім – це шість і один. Давай пригадаємо написання цифри сім. Починаємо писати завжди нижче серединки верхньої лінії клітинки. Обведемо разом з чарівником цифру сім. Робимо маленький носик вгору вбік, посмішку в куток, довга ніжка і ручки зліва направо. Обведи цифру сім самостійно. Пригадай її написання. Давай перейдемо до роботи в посібнику. Нас чекає завдання на сторінці п'ятдесят вісім. Щоб було зручно шукати потрібну сторінку, можеш поставити відео на паузу. А як тільки відкриєш її, повернись до перегляду. Давай виконаємо разом завдання номер один. Подивись уважно, скільки м'ячів на екрані або в посібнику. Назви кожен випадок пари чисел, на які можна розкласти сім м'ячиків. сім – це шість і один, або навпаки, один і шість. А тепер, як ми можемо розкласти число сім? сім – це п'ять і два, або навпаки, сім – це два і п'ять. І ще разок роздивимось м'ячики. сім – це чотири і три. Або навпаки, сім – це три і чотири.
Давай складемо та запишемо рівності за зразком. На допомогу нам прийдуть кольорові кружечки зверху екрану. Скільки всього кружечків? Сім, з них синіх шість, а червоний один. Як же нам записали вже в посібнику рівність? сім дорівнює шість додати один. Це означає, що до шести синіх додали один червоний. Далі ми поміняли кружечки місцями. сім дорівнює один додати шість. один червоний додати шість синіх. А ще ми можемо цю рівність записати через знак дорівнює. Адже шість плюс один – це стільки ж, скільки один плюс шість. Давай, щоб краще в цьому розібратись і все запам'ятати, запишемо самостійно наші рівності. В другому рядочку приготуйся працювати разом зі мною. Добре? Давай подивимось. сім дорівнює п'ять додати. Скільки червоних кружечків? два. Тож додамо два. Запиши разом зі мною тепер у посібнику. Поміняємо числа місцями. сім дорівнює два додати. два червоних вже записано. Скільки треба додати? Додати п'ять. Давай це запишемо. Запишемо довгу рівність. п'ять додати два. Чому буде дорівнювати? п'ять плюс два дорівнює два плюс п'ять. Пригадаємо, що коли ми міняємо при додаванні числа місцями, результат не змінюється. Що сталося з нашими кольоровими кружечками?
Чотири синіх, три червоних. Постав, будь ласка, відео на паузу та самостійно склади та запиши рівності за зразком, виконаним раніше, на склад числа сім. Потім повернись до перегляду і ми перевіримо твій запис. То що вийшло? Давай перевіряти. сім дорівнює чотири додати три. сім дорівнює. Тепер міняємо місцями. сім дорівнює три додати чотири. А як же ми записали найдовшу рівність? чотири плюс три дорівнює три плюс чотири. Впевнена, у тебе написано точно так же. А ми порахуємо гроші. Дізнайся, скільки разом гривень на двох купюрах. Перше завдання виконаємо разом. І пригадаємо, для того, щоб дізнатися, скільки ж грошей на купюрі, тобто на паперових грошах, придивимося до цифри, яка на них написана. п'ять та один. Щоб дізнатися, скільки разом, нам потрібна дія додавання. Тож до п'яти гривень ми додамо одну гривню. Скільки це буде дорівнювати? п'ять плюс один. Так, це буде шість. шість гривень буде разом, якщо ми складемо п'ять гривень та одну. Придивись, будь ласка, до другої рамки. Які купюри зображено там? Дві гривні та одна гривня. Постав відео на паузу, склади та запиши рівність, а потім повернись до перегляду, перевіримо, чи все у тебе вийшло. Тож, щоб дізнатися, скільки разом грошей на двох купюрах, нам треба було до двох гривень додати одну гривню. Скільки у тебе вийшло? Три. Абсолютно правильно, три гривні.
Для цього завдання нам знадобляться кольорові олівці. Розмалюй у червоний колір рибок, які пливуть справа наліво. Пригадай, де у тебе право, а де у тебе ліво. А стрілочка буде підказувати напрям. У голубий колір, у блакитний колір. Розфарбуй рибок, які пливуть зліва направо. Для виконання цього завдання знов постав відео на паузу та розмалюй всіх рибок. А коли закінчиш, повернись до перегляду. Мені теж час розфарбувати своїх рибок. Тож, у червоний колір ми розфарбуємо рибок, які пливуть справа наліво, а у блакитний вже розфарбувались ті, що пливуть зліва направо. А зараз запрошую тебе на веселу руханку.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку! Ранком ведмежатко через ліс іде, до кишені шишки він собі кладе. Раптом впала шишка, в лоба дала хлоп. Ой-ой-ой! Він як розлютився, та й ногою топ! Топ, топ, топоче ведмежатко, топ, топ, танцює ведмежатко, топ, топ, топоче ведмежатко, топ, топ, танцює ведмежатко. Ранком ведмежатко меду захотів, в лісі на деревах мед солодких бджіл. Раптом ведмежатко скрикнув: Ой-ой-ой! Бджілка наздогнала і зробила коль. Топ, топ, топоче ведмежатко, топ, топ, танцює ведмежатко, топ, топ, топоче ведмежатко, топ, топ, танцює ведмежатко, танцює, танцює, танцює ведмежатко, танцює, танцює, танцює він. Раптом впала шишка, в лоба дала хлоп. Він як розлютився, та й ногою топ. Топ, топ, топоче ведмежатко. Вже ніколи більше в ліс я не піду.
У берлозі ляжу, міцно та й засну. Топ, топ. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко. Бай! Ніхто не підписався. М.
Потанцювали, порухались, час повертатись до роботи. І нас чекають завдання на сторінці п'ятдесят дев'ять. І нас чекають чарівні автобуси. Допиши рівності, використовуючи склад чисел сім та шість. Придивимось до першого стовпчику рівностей. п'ять додати два дорівнює сім. Будемо міркувати так. п'ять і два – це склад числа сім. Це пасажири автобусу, водієм якого є число сім. Тож, додаючи ці числа, ми отримаємо сім. А що буде з другою рівністю? чотири додати три. чотири та три – це теж склад числа сім. Тож, чотири додати три теж дорівнює сім. Третя рівність. три додати чотири. Як будемо міркувати? три та чотири – це склад числа сім. Ось наші числа, які йдуть в автобусі сім. Тож три плюс чотири дорівнює теж сім. Запишемо це. Ну а два додати п'ять. два і п'ять – це склад числа сім, то два плюс п'ять теж буде сім. Самостійно обчисли, допиши рівності другого стовпчику, використовуючи склад числа шість. Для цього постав відео на паузу. А коли закінчиш, продовжиш перегляд.
Тож, що ми дописали в кожній рівності? чотири додати два дорівнює шість, три плюс три дорівнює шість, два плюс чотири теж шість і п'ять плюс один теж шість. Це завдання виконано. Самостійна робота, яку ти точно зможеш виконати повністю сам або сама. Постав відео на паузу та пропиши три рядочки цифр, пригадуючи їх написання. Після закінчення цієї роботи повернись до перегляду. А тепер попрацюємо разом. Завдання номер шість. Розглянемо уважно числовий промінь, на якому всі числа розташовані одне за одним. Знайди перший рядочок порожніх клітинок. Запиши в цьому рядочку всі числа на числовому промені, які більше за число три, але менші за число сім. Пригадай, числа, які більші, завжди будуть наступними, будуть справа. Числа, які менші, зліва. Тож нам потрібно записати ті числа, які знаходяться між числами три та сім. Запиши їх в порожні клітиночки першого рядочку, залишаючи між цифрами порожні клітинки. Давай перевіримо. Тож, більші за три, але менші за сім числа чотири, п'ять та шість. Виконаємо наступне завдання. В другому рядочку порожніх клітинок запиши сусідів числа п'ять. Між числами не забудь залишати порожню клітинку.
Давай перевіримо. Сусіди числа п'ять – це числа чотири та шість. Впевнена, у тебе записано ті самі числа. І, звичайно, третій, третє завдання. Запиши будь-які три числа, які більші за число чотири. Пригадай, всі більші числа знаходяться справа від числа. Давай перевіримо. Запишемо три числа більші за чотири. А це числа п'ять, шість, точно, і сім. І це завдання також виконано. Відкладай олівець і давай пригадаємо, що частину прямої, яка обмежена двома точками, ми називаємо відрізок. Частинка лінії, яку відрізали. А якщо поєднати кілька відрізків? Давай спробуємо. Поєднаємо відрізки один за одним. Що вийшло? Вийшла ламана. Лінія, яку наче поламали. Ламана складається з окремих відрізків. Зараз вони у нас змінюють колір. Ці відрізки ми називаємо ланками ламаної. Кінець одного відрізка буде початком наступного відрізка. Ламана може складатися з різної кількості відрізків, тобто ланок. В завданні номер сім у нас є ламані. Можеш працювати зараз з математикою, а можеш і з екраном. Придивимося, зі скількох відрізків складається червона ламана. Порахуємо разом. Перший відрізок, другий, третій. Тож скільки відрізків або ланок у цієї ламаної? Три, абсолютно правильно. А скільки відрізків у зеленої ламаної?
Чотири. Молодчинка. Порахуй, скільки ланок або відрізків в синій ламаній. Теж чотири. Абсолютно правильно. Що ж, ми виконали всі завдання сьогоднішнього уроку, і я тобі дякую за твою роботу і старання. І прощаюся до нових зустрічей. Гарного тобі дня!